Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як я легко і просто декорую великодні яйця. Використовуватиму я повністю натуральні барвники – це куркума та червонокачанна капуста. Такі великодні яєчка стануть чудовою прикрасою вашого святкового столу або доповнять великодню підставку. Цей спосіб фарбування абсолютно безпечний, особливо якщо ви готуєте святкові кошики для своїх діточок. Використовувати краще яйця білого кольору, так барвники проявлять більш яскравий та насичений відтінок. Перед фарбуванням попередньо я яйця відварю. Для цього складу їх до каструльки, заллю холодною водою, додам 2 столові ложки солі та буду відварювати 10 хвилин від моменту закипання. Відварені яйця одразу витягну та залишу охолоджуватись. І навіть якщо у вас яєчко тріснуло під час варіння, не переживайте, барвники у нас абсолютно безпечні. Для приготування першого розчину я буду використовувати ось таку маленьку червону качану капустину. Капуста може виявитись досить соковитою, тому я вам рекомендую загорнути улюблену дощечку у харчову плівку. Нарізатиму я її невеликими шматочками довільної форми. Якщо переживаєте за колір своїх ручок, то обов'язково скористайтесь рукавичками. Далі нарізану капусту я складаю до каструльки. Каструльку беріть не нову і не улюблену, щоб якщо вона випадково забарвиться, ви не шкодували про це. Заливаю капусту звичайною питною водою та ставлю варитись. Варитиму капусту я від моменту закипання 20 хвилин. Через 20 хвилин розчин матиме ось такий насичений гарний колір, і я вимикаю вогонь. Тепер капусту необхідно процідити, дати стекти та трохи охолонути. Одразу я не прибираю капусту, а даю їй до кінця віддати свій колір. Тепер приготую другий розчин, для цього мені знадобиться куркума. 3 столові ложки куркуми я заллю пів літрами холодної води. Добре перемішаю, щоб уся куркума піднялась з дна, та поставлю на вогонь. Варитиму від моменту закипання 5 хвилин. Через 5 хвилин вимикаю та даю трохи охолонути.
Поки мої розчини для фарбування охолоджуються, я підготую яйця до декору. Для цього надягну на них резиночки, щоб після фарбування залишились цікаві білі смужки. Це додасть їм особливого вигляду. Але якщо вам до вподоби класика, то можна пропустити цей крок і зробити яйця однотонними. Вони будуть виглядати не менш стильно та святково. В охолоджений відвар я додаю 3 столові ложки звичайного оцту. Кисле середовище допомагає закріпити барвник і зробити колір яєць більш насиченим та стійким. Далі по черзі опускаю яйця та залишаю їх там мінімум на 30 хвилин. До речі, тріснуте яєчко я буду фарбувати саме у капустяному відварі, тому що він має нейтральний аромат та смак. Далі те саме повторюю з жовтим розчином, теж додаю 3 столові ложки оцту, занурюю яйця та залишаю на 30 хвилин. Кількість часу можна збільшити, від цього буде залежати і інтенсивність зафарбовування. Коли пройшов час, я буду викладати яйця на паперовий рушничок. Тим яйцям, що фарбувались в капустяному відварі, перед тим як знімати резиночки, необхідно дати повністю обсохнути. Ті, що фарбувались у відварі куркуми, також необхідно викласти на паперовий рушничок, але висихати їм повністю не обов'язково. Ще одним шматочком рушничка я витру залишки куркуми. Робиться це легко та не вимагає зайвих зусиль. Знімати оздоблення у вигляді резиночок необхідно дуже обережно, особливо якщо яйця не до кінця сухі, тому що може трохи потягнутися фарба. Резиночки бажано знімати в зворотньому порядку, аніж ви їх надівали, або обережно розрізати усі одразу. Також для додаткового декору можна взяти гігієнічну ватну паличку, змочити в оцті та поробити крапочки. Обов'язково залучайте діточок до цього заняття, їм дуже подобається. І на сам кінець легенько натру кожне яєчко ватним диском, змоченим у олії, щоб надати їм красивого блиску і зробити їх ще більш декоративними та святково привабливими. Якщо яйця добре висохли, то ватка у вас залишиться чистенькою. Так само вчиню із жовтенькими.
Та можна оздоблювати нашу великодню тарілочку. Ось і все, наші великодні яєчка пофарбовані. Вони яскраві, стильні та абсолютно екологічні. Нехай підготовка до Великодня наповнить ваш дім теплом, радістю та затишком. Дякую, що були зі мною, друзі.